Костянтин, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Костянтин Бараненко, я з нашої країни. <clears throat> Я, я хочу, в мене багато чого хочеться сказати, але я буду намагатись коротко. В нас зараз сверхзадача є. Це обрати нормальний парламент, який не буде, не буде сателітами президента та його партії регіонів. Нам потрібно всім проголосувати за єдиний список від опозиції. Опозиція зараз єднається, Луценко заявив, Луценко з-за ґрат вже говорить, що це наш єдиний шанс сформувати єдиний список від опозиції і проголосувати. В кінцевому, в кінці кінців ми живемо фактично в тій державі, яку формує влада, яку ми обрали. Для нас це сверхзадача – сформувати зараз парламент, опозиційний парламент, який проти, проти Януковича і його, його карманного, карманної більшості. Нам всім потрібно проголосувати за єдиний список від опозиції. Це, це, напевно, всі розуміють сьогодні, я нічого нового не сказав, але хочу ще, ще раз привернути до, до цього увагу, що це найголовніше, в нас немає зараз нічого більш важливого. Друге, от ми всі говоримо Юлі волю, а багато хто навіть серед нас, навіть серед нас, навіть я раніше сумнівався, серед наших опонентів всі говорять, що і вона воровка, і всі ці глупості, всі, всі ці дурниці вони говорять, що Юля там така, сяка, і Луценко такий, сякий, і всі інше. Я е, хочу от до чого привернути увагу. В нас Юлю, Юлію Тимошенко засуджено за те, що вона в складних умовах підписала е, ризикований контракт з Росією, з Росією, порушивши якусь там формальну процедуру цього підписання нібито. І це вважається страшним злочином, і Янукович говорить, ось це там політична площина, ось це юридична, от в юридичній площині вона винна і тому повинна сісти за грати. Так? Давайте посмотримо, що в Білорусі твориться. В Білорусі е, точно, точно такий же, як у нас Янукович Лукашенко, вже він п'ятий срок президент. Е, він говорить, ось е, оце е, опозиційний кандидат в президенти, він якось там порушив умови зібрання мітингів, і тому він злочинець, і тому він за ґратами вже п'ятий рок, е, вже, вже на п'ять років сидить, вже сидить за ґратами. Давайте посмотримо, що в нас в Росії. В Росії Ходорковський, так? Ходорковський. За В чому він звинувачується, Ходорковський? В тому, що він сам в себе вкрав ЮКОС. Він е, е, зі своєї там дочерньої компанії до центральної компанії якось там передав акції, і фактично він сам в себе украв ЮКОС. Е, Путін говорить, він злочинець, тому він повинен сидіти за ґратами, а він фінансував опозицію. І, і він, і він там був конкурентом, так, і він був, був конкурентом. І е, якщо подивитись, якщо подивитись на все це, що, що відбувається, ці так звані лідери суверенних демократій е, чіпляються за будь-що, аби устранити своїх політичних конкурентів. Тому це просто антипомаранчева тактика. Вони намагаються устранити своїх політичних конкурентів за будь-що. І єдина їхня мета – залишитись у влади назавжди. Тому ми повинні забути, що е, Юля там е, е, щось там порушила, чи там е, щось неправильно підписала. Вона лідерка опозиції на сьогодні. Тому ми повинні її домагатися, її, так, її підтримати. Все.
Юлі волю. І ми хочемо надати слово заступнику обласної організації партії «Батьківщина» Олегу Івановичу Бровкіну. Будь ласка.
Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо день народження нашого ідеологічного лідера, людини, яка об'єднала націю, людини, яка показала світло Україні і українцям, показала, що ми народ, що ми єдині, що ми тільки у боротьбі і єднанні переможемо і збудуємо свою Україну. Тому сьогодні всі люди, які святкують цей день, зібралися на цій площі біля цього пам'ятника, повинні вважати себе апостолами єднання, боротьби за Україну, людьми, які повинні донести до українців їх високу місію свободи, зародження свободи на центрі Європи. Ця свобода дасться нам важко. Ми бачимо сьогодні, до яких ганебних дій прибігає влада. Вона сьогодні почала блокувати наш вільний доступ до цього пам'ятника. Вона сьогодні нехтує нашою, вашою і, і всіх людей Честю, достоинством і таке інше. Ну, це ганебно. Партія «Батьківщина» в цей час передає вітання вам. Ми сьомого березня були біля Качановської колонії, де зустрічалися з патріотами Харківщини. Там були патріоти Львівщини, там були патріоти Сумщини і Луганщини. Там були люди з усієї Східної України і Центральної. восьмого березня там відбувався мітинг з участю київської делегації. Ви розумієте, ми сьогодні стоїмо на порозі, коли треба зробити один загальний крок вперед, і наш крок цей благословив Тарас Григорович. Героям слава!
Село неначе почерніло. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ви згляньте, це слова сказані про сьогоднішній день. Ви бачите, що Тарас є нашим сучасником. Він є основоположником нашої державності, нашої суверенності. Рівно десь дев'ять років тому, саме з роковин вшанування Тараса Шевченка почався весняний наступ і демократія перемогла. Ми це всі добре пам'ятаємо. І я думаю, що з сьогоднішнього дня Дніпропетровщина теж прокинулась, теж об'єднуються всі здорові сили. Я вважаю, що Тарас наш сучасник і живіший всіх живих. І я думаю, якби він постав, то він би був разом з нами, а не з тими, хто сьогодні намагався нас відтіснити, хто намагався сказати, що всі танцюють і поють. Ні, це не так. Україна прокидається. І ми віримо, що серцем цього пробудження стане наша Дніпропетровщина. Що ми припинимо це свавілля, цей безпреділ, коли немає свободи слова, немає свободи зібрання, згортається демократія. Я твердо переконаний, в нас вистачить мужності, розуму, такту й наснаги, щоб ми були єдиними, щоб ми очистились за принципом винищувача, щоб ми знали свой чужой. Всі, хто був у цій владі, повинен піти, повинні прийти нові здорові сили. Тому ми переконані, що із символом, із знаменем, із прапором Шевченка ми просто приречені на перемогу. І ще мені хотілося б сказати, якщо кожен з нас поступиться частинкою не принципів, а своїх амбіцій чи самолюбства, то ми обов'язково здолаємо цього монстра і цей жах.